все одно буде така лібералізація. Бо коли мені почали говорити, що е, після Путіна може бути ще гірше, я кажу в історії, а наскільки я розумію, Росія – це країна така, яка, якщо не мала в історії прикладів в своїй історії, вона не може нічого віднайти нового. Вона, якщо щось було, то воно і буде. І коли я, я про це подумав, я почав ну, не вивчати, просто відновлювати в пам'яті і знайшов таке, може ви мене спростуєте, я тут не проти, що не було випадків, як, коли би після тирану не було бодай якесь полегшення. Від е, Хрущова, від, е, я не знаю, там цього, від, від Івана Грозного і до Хрущова, і до Андропова, після якого, ну, не відра...
Тут, тут, тут я з вами не цілком погоджуюся. Був такий добрий історик Олександр Янов. До речі, сам народився з Одеси, він сам родом з Одеси. Він був історик, журналіст. В радянські часи він став дисидентом. Він поїхав добре по Росії, подивився, що Росія не справді людей та глибинка. Почав про це писати, його пришили, його, йому дали дисидентство і вигнали з Росії. Добре для нього, тому що опинився в Америці, <clears throat> зробив там кар'єру як історик, написав декілька книжок. До речі, помер він за тиждень до російської війни, до тої війни. І він, власне, має таке поняття, яке я дуже весь час повторюю, він каже, що існує щось таке, як російський маятник. І це якби головна риса тої російської історії. Бо що він каже? В Росії було дуже, не дуже, але декілька добрих випадків, коли Росія пробувала стати нормальною країною. Коли приходив до влади реформатор і пробував робити реформи, нормальні реформи, ввести Росію в нормальний контекст, руху до Заходу, робити якісь спроби ліберальних реформ, Олександр Перший, Олександр Другий, сім років чи дев'ять місяців між Березневою і Жовтневою більшовицькою революцією, зрештою Хрущов в якійсь певній мірі, а найбільше Горбачов і Єльцин, треба сказати, що це разом додавалося. В чому полягає російський маятник? Каже, що ці періоди надто короткі, і після цього періоду наступає ще довший, ще гостріший, ще більш жорстокий період репресій, дуже темний. Нас там каже, полягає, що кожен раз, коли оцей період репресій, коли період пом'якшення, він кінчається не перебудовою в Росії в сенсі щось нормальне, а навпаки у черговий відкат. І, власне, питання, як цей маятник зупинити. Тому що не факт того, що навіть якщо нам вдається, а я думаю, що вдасться висунути Путіна від влади, не факт того, що за двадцять тридцять років не появиться новий інкарнація Путіна чи там Микола Другого. Щось такого. Тому що головна проблема,
Ну, тобто треба якось влізти в це, в цю шпарину е, і, і якось щось там розбурхати.
тому що головна, головна проблема, головна проблема Росії те, що Росія ніколи не спромоглася на політичні реформи. Тому що в Росії влада є нероздільна, і ця влада належить одній людині.
І в цій системі ніхто не є громадянами, всі є підданими. І цей хто на верхівці може робити все, що йому заманеться, забирати власність людей, карати їх, слати в Сибір, бити батогами, розстрілювати таке всі інше. І не маєш ніякого такого серйозного спротиву. І нема, нема великої різниці, чи це московський цар, російський імператор, генсек чи президент. Що вам полягає? Тому що в Росії так і ніколи не сталося нормального розділу на виконавчу владу, законодавчу владу, на незалежні мас-медіа, незалежні суди. То, що в Україні робиться, вже багато що зробилося, знаєте, дуже важливо. От дивіться, ключовий момент, як пишуть історики, я тут вважаю, скажімо, був такий дуже добрий історик російський, московський Дмитрій Фурман, прекрасний історик, на жаль, помер досить рано, і він розказував, він має таку точку зору, коли, коли розійшлася Україна Росія, коли Росія і Україна розійшлася остаточно, не в дев'яносто першому році, він каже, це дев'яносто перший році формально, а в дев'яносто третьому, дев'яносто четвертому році, коли і Росія, і Україна мали політичну кризу. В Україні це було, в Україні це було вибори Кучми Кравчука, які майже розділили Україну, поставили Україну на, на, на межу громадянської війни, а в Росії це був конфлікт між Єльциним і парламентом.
Та-та-та, я розумію, я знаю цю версію.
Він каже, дві ситуації дуже схожі, бо дуже поставлена країна на грані існування, тільки як розв'язалося в Україні, спокійно після виборів Кравчук віддав владу Кучмі і запустився механізм зміни еліти. Що одні, що другі вибори. Натомість в Росії що сталося? Путін послав танки і розстріляв парламент. І все. З того часу кожен президент має ручний парламент. Якщо навіть на цьому він нема, нема найпершого розподілу, розумієте?
Так.
Тобто, мовно кажучи, ми знаємо цю відому фразу, що кожна влада корумпує, а абсолютна влада корумпує абсолютно. В Росії є абсолютна влада, нерозділена. Навіть з цього не почалося, розумієте, дуже важливо. Бо Україна почалася в дев'яносто четвертому році, зараз маємо результати. Скільки президентів міняється, як міняються політичні партії, у нас є процес. В Росії навіть що цього не почалося. Якщо Росія зараз почне, то може з двадцять років дожене те, що зараз є в Україні. Але якщо вона це почне, тому що завжди вважається, яка була помилка Заходу? Це була груба помилка Заходу. Надіялися так, що Росія стане, впаде Радянський Союз, Росія стане демократичною, запрацює економіка, економіка запрацює, і тоді люди захочуть жити нормальним життям і таке всі інше. А виявилося навпаки, чим більше запрацювала економіка, тим більше захотілося імперії. Як то хтось сказав, що я, я маю тепер добру машину, а де моя імперія? Дуже важливо. Розумієте, економіка, це було це відчуття, знаєте, що економіка винесе країну на лібералізацію, але економіка не має значення, коли історія інакша.
<laughs> Красива фраза.
Тому що історик кидає тінь. Ти мусиш мати історію працювати, а що історію працювати, можеш політичні реформи робити. Росії ніколи не вдалося зробити справжні політичні реформи. Зверніть увагу, що в Росії Дума почалася тільки в дев'ятсот п'ятому році, і то на короткий час. І я, для мене це було відкриття, як історик, признаюся, з сорому не знав. Я не знав, що дев'ятсот п'ятого року власники підприємств в Росії могли право карати батогами робітників. дев'ятсот п'ятий рік, ви собі уявляєте? Який рівень цієї демократії? Я Говорю, держави. Є оці дуже гарні цього оповідання, е, забув, хто написав е, Лівша. Ви знаєте, російський цей письменник, зараз пригадаю собі, він жив в Києві.
Ні, не пам'ятаю, я, я забув абсолютно.
От, знаєте, знаєте, всі знають, просто знаєте, я старість не маю ім'я.
Лісков?
Прошу?
Лісков?
Лісков, Лісков, Лісков. І він оповідає, він оповідає, описує дуже симпатично, і ставиться симпатію до України, оповідає, оповідає про поведінку місцевих, там, знаєте, еліти, зокрема поміщиків, малоросійських, з козацького роду.
Лісков, Лісков.
І він пише там про одного поміщика, який майже, знаєте, такий божевільний, дурнуватий, такі всі інші, але не в тому справа, як цей поміщик ставиться до російських дворян. Він каже, яка у них годність, у них же бабка кнутом поротом. Розумієте? Це ж, ви розумієте, що дуже важливо, що в Росії навіть дворянин підлягав фізичній карі. Тобто не було це відчуття, що, скажімо, що було в Англії, що було в Речі Посполитій, що, що, що люди мають тіло, і тіло не можна карати, що називається.
Ну, слухайте, ви мене переконали, пане професор.
Це, це, знаєте, це все.
Ну, слухайте, ви мене переконали, що другий варіант розпаду Росії найбільш вирогідний. От всі ці наші розмови призводять до того, що це унікальне буде, якщо вони залишаться.
Бо, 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 бо дивіться, дуже важливо, що зараз є. Захотів, захотів, так. Захотів хтось воювати, захотів хтось воювати, воює, захотів послати тисяч, тисяч людей на убій, послав. Знаєте? Володар, володар розподіляється, розподіляється життям, не то що майном, а життям всіх підданих, байдуже, що з ними станеться. І це та схема російської історії.
Ну, слухайте, ну їм це подобається. Ну, це ж, це якраз знов-таки ми повертаємося до початку нашої розмови. Їм це подобається.
Я не скажу, що їй подобається, навряд чи їй подобається.
Ні, це не подобається як симпатія, це як подобається як приреченість.
Вона просто... Е,
Тобто вони не будуть казати. Мені хтось пояснював з росіян, перепрошую, пане професоре, що це для у росіян в голові е, рулетка, рулетка.
е,
І він собі каже, ну мені випало вмерти, не пощастило, а сусіду випало вижити. Це не від нас залежить, це від рулетки. І тому от зараз триста тисяч підуть в військо чи мільйон, а решта не буде виступати проти. Вони будуть сидіти і думати, блін, що би пронесло, що би мене пронесло, що би пронесло.
я не знаю, можливо так, можливо ні. Тому що вважаю, що, знаєте, я не, я не вірю, що людям якісь подобається, коли йшлють е, на війну. Е, я не вірю, що комусь. Я не вірю, що комусь подобається, коли опозицію шлять, до, шлять, шлюхать, до, шлють до, знаєте, до, до, до в'язниці, гвалтують гантелями, те, що ми знаємо, бачимо, знаєте. Є просто нормальні людські стосунки, такі всі інші. Просто, що це є без, народ безсилий, народ підданий, який не має громадянського почуття, бо ніколи немає цього громадянського, бо не було цього громадянського почуття. Цю люди, які опозиція, це є гарна ліберальна інтелігенція, можливо, навіть дуже добра, але вона є, знаєте, тоненька-тоненька плівка.
яка нічого не рішає, яка, на жаль, не має жодного шансу прийти до влади ні в минулому, ні тепер. Якщо опинилося там, знаєте, в сімнадцятому році випадково влада, їй це, їй це знесло. Вони можуть бути, вони можуть бути е, симпатичні, несимпатичні, любити Україну, любити Україну, це не має значення. Єдиний вирок, вони не можуть прийти до влади. Оце є. Знаєте, дуже важливо.
Ну тоді, тоді, слухайте, ну тоді рецепт Другої світової війни.
Бо
Єдине, коли прийдуть, як в Японію прийшли американці, як в Західну Європу прийшли американці, і просто скажуть, ти тепер француз, японець, голландець, німець, будеш робити, як я тобі сказав. Отака економіка, отакі права людини, отака преса, отаке це і все. І ти забудеш свою минулу історію, що, до речі, найважливіше.
я, я
Просто маємо написати нову історію і забути про Сталіна, викреслити Леніна, викреслити Петра Першого і так далі, і тому подібне, сказати.
е, ну, не викреслити, але переоцінити це все. Тому що написати це все.
Да, просто, да, я маю на увазі саме це, да, абсолютно, да.
Так. Дивіться, я думаю, радий, я думаю, то, що показує сучасні умови, що, на жаль, росіяни не можуть справитися з Росією самими собою.
Інакше не вийде.
Крапка. Вони не мають ані сили, ані можливості, дуже часто бажання. Тому я вважаю, що Росія має мінятися під диктовку. Не скажеш під диктат, але під диктовку. Питання є для мене велике, чи Захід готовий їй це диктувати, перш за все, а якщо готовий, чи інформує умови того диктування. Я вважаю, що Україна зараз може тут багато що сказати, бо Україна має ставити це, це на стіл так само, як вимоги реформи в Україні і всі інше, оскільки Україна зараз суб'єктна, має сказати, що так далі бути не може. Ми не можемо знову відпустити Росію на вільне плавання в дев'яносто першому році. От я не знаю, це чи, чи еліта, та сама німецька еліта, американська еліта, має це відчуття, що Росії треба робити реформи під диктовку Заходу взамін за відміну санкцій. Не просто міняти санкції, а саме це міняти за умови, що треба робити те, то, те, то і те. То дуже важливо. Тут є інструмент.
Пане професоре, останнє питання.
Питання тільки, чи буде бажання.
Останнє питання, фактично. Повернемося в Україну. Те, що мене трошки непокоїть, не сильно, але трошки все ж таки непокоїть, я маю на увазі, а, я, знов стукаю по дереву, в разі успіху України. Я бачу велику небезпеку в, такій, в появі такої деякої пихи у Україні. Ми перемогли, ми круті, не давайте нам порад, ми можемо дати собі раду самі, ми такі, не, не, не кажіть мені зауваження, не кажіть мені про мої недоліки, не кажіть мені це. Я є ідеал, я божественне, божественний початок, бо я переміг всесвітнє зло. І це правда. Але це завжди дуже часто призводить, от це те, що називається огонь, вода, медні труби, оце медні труби, що як може мені якийсь поляк, чи француз, чи грузин, чи навіть американець щось казати, коли я герой. Все, я переміг зло.
Не бачите небезпеки тут?
Я бачу, я, я чесно, я там скажу, я дуже хочу перемоги, але я й боюся перемоги. Тому що я бачу небезпеки, пов'язані з цією перемогою. Дуже багато небезпеки. Одна з тих небезпек, це, яка говориться, це не гордість, а гординя. Коли ми загордимося, вирішимо, що у нас все добре. Тому що насправді нормальний стан, нормальний стан – це і критичний стан. Не в тому сенсі, що, знаєте, звати, що це, а просто реально дивитися на ці речі, розуміти, стільки багато ми що зробили, і навіть ця перемога не ліквідовує потреби доробити нам домашнє завдання, яку ми не зробили перед війною. Я завжди це говорю, вибачте, що повторюю, але це, вважаю, є варто повторити. Поки Україна не зробить реформу судової системи, ми не можемо вважати себе успішною демократією. Крапка. Дуже важливо.
І це, і ви абсолютно праві, тому що це най, найскладніше, тому що я у Бендукідзе спрашував ще, коли він був живий, буквально за два тижні до того, як він пішов, Каха Бендукідзе, і він казав, ми зробили це, і це, і це, і це.
Знаєте,
Я кажу, а, а де ваш головний недолік? Він каже, ми зрозуміли, що судову систему переробити не за рік, два, три, п'ять і десять. Я кажу, а що ви пропонуєте Україні? І він мені сказав те, що я зрозумів, що дуже важко. Він сказав, знаєте, що я роблю? Я вивчаю е, прізвище суддів американських, канадійських і англійських і вишукую українські прізвища там.
так.
Щоб просто їх сюди привести і, і щоб вони тут...
Ну, я, я не знаю, чи, чи це має бути повністю, але думаю, що їх треба обов'язково залучити, не тільки українських, не українських. Я знаю багато суддів, які готові прийти зробити цю реформу. Зокрема, я думаю, я маю дуже велику надію, що так само, як говоримо про диктовку з Росії, так само буде в випадку України. Я маю дуже велику надію, що план Маршалла, як ми називаємо, не буде безплатний, в сенсі безплатний, що Україна має робити реформи. І не тільки робити це має бути, а це має бути реформа за участю західних експертів, не тому що вони західні, тому що вони незалежні, не мають своїх власних інтересів цього всього. Тому що найбільша біда, що, знаєте, для нашої еліти робити судову реформу – це зробити собі самогубство.
Ні-ні, вони на це не підуть ніколи, це очевидно.
Це не підуть, тому що це підписати собі вирок, бо тоді кожен може, ми розуміємо, що в цій системі кожен є злочинець, а це означає, що він кожен має піти під суд.
Так, по великому рахунку, так, так, так.
Дуже важливо, це все є. Тобто я вважаю це, знаєте, я вважаю, що це є, що ми повинні цю функцію виконувати. І, тобто, я думаю, ви, ми, бо, власне, в цьому полягає рок, рок, завдання публічного інтелектуала. Це не давати свої оцінки, знаєте, там сказати Зеленський добрий чи поганий. Це таке, це може там зробити хто інший, знаєте, в соціальних мережах. Публічний інтелектуал має показувати, які реальні загрози наперед. Не для того, щоб страшити, а для того, щоб усвідомити, що треба на першу чергу, чергу робити. Думаю, що це завдання. Я маю надію, що, знаєте, ви це говорите, я це говорю. Я знаю багато людей, які про це говорять. Я думаю, що десь є, це, знаєте, не скажу, це паскудне слово, критична маса, але десь воно є, це певна кількість людей, які це розуміють. От питання, чи ми це перетворимо, зможемо повторити щось таке, мовно кажучи, «Отче наш». От, що коли це всі вже розуміють, коли всі кажуть, що ми це давно вже знали, ви уявляєте, що нібито, ну, що, знаєте, що це не оригінальна ідея, а що це, умовно кажучи, ідея, яка володіла масою. Але це мусить статися.
Так, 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 так.
Це мусить статися, тому що без цього я, я маю, я це маю, знаєте, надію, прогноз, назвіться як хочете. Я вважаю, що Україна має всі підстави після війни стати центральноєвропейським тигром. Всі підстави. Через рівні суб'єктності нашого світу.
Стукаю по дереву, щоб не зврочити. І закінчую розмову.
Але, але, але це не дається автоматично.
Та, та ні, ні, тут багато роботи, багато роботи.
Це має зробитися дуже багато і швидко. Причому дуже важливо є, що ці речі робляться в час кризи. І чим більше криза, тим більше потреба, тим більше шанс, що не станеться. Гіршої війни, ніж криза, вже бути не може. І після воєнна ситуація. Я думаю, що це є той шанс, який ми не маємо, який ми не маємо права знов загубити, так як ми загубили після першого другого Майдану.
На цьому все, закінчилася програма. Професор Ярослав Грицак був з нами. Мені дуже сподобалось, дуже динамічно, дуже розумно. Ну, як завжди, власне кажучи, що там казати.
Дякую, як завжди, з вами.
На все добре, успіхів.
Всіх благ, щасливо.
Дякую, на все добре.
Слава Україні!